Вітаю, друзі, на каналі! Говорить і показує доктор Адлер. Сьогодні ми обговоримо новий рідкісний і донатний взвод Німеччини на восьмому ранзі, який буде доступний до придбання лише обмежений час. Загалом, чи варто його купувати, зараз і розберемось, а ти не забудь підписатися і поставити лайк. До речі, хочу повідомити, що на каналі тепер будуть публікуватися ролики і українською мовою. Отже, відкриваю взвод Leopard А один А один в модифікації Л сорок чотири. Це по суті такий же Леопард, як і прокачуваний, але з одним маленьким ста двадцятиміліметровим нюансом. Головна відмінність між преміальною технікою та прокачуваною – це ста двадцятиміліметрова гармата. Маневреність, бронювання, внутрішнє бойове відділення, кути вертикального наведення і швидкість наведення по горизонталі ідентичні звичайному Лео. Все це ти зможеш подивитися в огляді Лео А один А один, який вже є на каналі, а ми перейдемо до головного. У комплекті з гарматою йде невелика номенклатура боєприпасів, яка складається з бобса Д М тринадцять з пробиттям на триста дев'яносто міліметрів і кумулятива на майже пів метра пробою. Примітно, що новий Леопард був позбавлений свого фірмового хеш-фугасу. Якщо порівняти з боєприпасами базового Леопарда, то ми побачимо незаперечну перевагу нової ста двадцятиміліметрової гармати. До речі, невеличка інформаційна довідка. Якщо ви помітили, то у Лео Л сорок чотири використовується підкалібр Д М тринадцять, а у прокачуваного Д М двадцять три. Загалом, чим більше індекс у назві, тим більше співвідношення довжини до діаметра боєприпасу, яке безпосередньо впливає на пробивну здатність і кількість утворених уламків від пробиття броні. Тепер перейдемо до головного питання, чи перетворюється гармата танк у донатну імбу. Перше, на що треба звернути увагу, так це на ранг взводу. Тобто потенційними суперниками Л сорок чотири можуть стати танки сьомого рангу, яким і так було відверто нелегко жити від усіляких китайців і французів восьмого рангу. А тепер ми ще й отримуємо жвавого німця, якому вручили найпробивніший лом на восьмому ранзі. При цьому перезарядка залишається на рівні шість цілих сім десятих секунди. І ось тут можна було б сказати, що War Thunder Mobile – це донатне сміття, якби в цій грі броня була б основним вирішальним фактором, але ми ж всі прекрасно знаємо і розуміємо, що це далеко не так. По суті, ваш геймплей проти всіх потенційних супротивників мало чим відрізнятиметься від гри на базовому Леопарді А один А один. Ви так само будете всіх пробивати, будете ваншотити, якщо попадете по боєукладці. А ось з недоліків я би відзначив відсутність хеш-фугасу. Особисто для мене хеш проти картонок цікавіше, ніж кумулятив. Загалом і в цілому нова гармата і відповідно новий лом більш ефективні. Добре справлятимуться з старшокласниками, але це не робить Л сорок чотири якимось ультимативним.
Наступна машина TAM два I P. Ця техніка мені сподобалася з ряду причин. По-перше, у нас є реверсивна коробка передач, а це значить, що ми можемо однаково швидко їхати як вперед, так і назад. Заявлена максимальна швидкість сімдесят п'ять кілометрів на годину, тобто виходить, що TAM зможе випереджати багатьох своїх потенційних противників і займати вогневі позиції одним з перших. Екіпаж класично складається з чотирьох танкістів, боєукладка першої черги в потилиці башти, розрахована на двадцять снарядів плюс один вже заряджений в гармату, тобто боєкомплект з двадцяти одного пострілу буде більш ніж достатній. Звичайно, таке розташування боєукладки сприятиме кращій живучості за умови, що супротивник стрілятиме в корпус. На озброєнні сто п'ятиміліметрова стабілізована гармата з перезарядкою шість цілих сім десятих секунди. Це вже не класична ель сім, але суть від цього не змінилася. Кути вертикального наведення становлять від мінус семи до вісімнадцяти градусів, тобто трохи гірше, ніж у базового леопарда. А ось швидкість наведення по горизонталі практично в півтора рази краща і становить тридцять чотири градуса на секунду. Номенклатура боєприпасів представлена чотирма видами пострілів, найкращим рішенням з яких буде підкаліберний снаряд Т М тридцять три. Допоміжним беріть хеш-фугас, він допоможе впоратися з картонками. На перший погляд може здатися, що там практично немає броні, але повірте, якщо подивитися ще раз, то броні більше не стане. Хоча весь корпус машини покритий композитними екранами різної товщини. По ідеї, це має сприяти кращому захисту від кумулятивних снарядів, і в цілому так воно і є. Техніка може вижити після влучання в лоб корпусу або башти кумулятива з пробиттям до чотирьохсот міліметрів. Але я не маю на увазі, що такий кумулятив не проб'є зовсім. Навпаки, він проб'є, уразить екіпаж, однак його кумулятивного струменя вже не вистачить, щоб дістатися до сховища боєприпасів. А ось більш могутнім кумулятивам і майже будь-яким Пе Ка Ер вже буде здебільшого байдуже на ці екрани. І не забуваємо про фугаси та хеші. Якщо фугас потрапить по екрану, то не зможе його пробити, а екіпаж залишиться неушкодженим. Ну а поціновувачам фугасів варто прицілюватися в люки командира і механіка водія. Вони не прикриті композитами, і якщо туди залетить фугас, то це однозначно ангар. Як на мене, там вийшов необґрунтовано живучим, але цьому здебільшого сприяє незнання гравців ворожої команди про розташування внутрішніх модулів цієї техніки. Плюсом іде непоганий захист від не дуже потужних кумулятивів, а вишенька на торті – це зовнішня оманливість, що техніку можна легко знищити фугасом. Реальний бій на там іноді виглядає як симулятор ремонту. По вам прилетіло, екіпаж ледве дихає і ви йдете на ремонт. Тобто з одного боку його ну якось не дуже часто ваншотять, але з іншого це не допоможе, якщо у противника буде шанс на другий постріл.
Третя машина у взводі – клас три P. Віддалено машинка нагадує італійський Чентауро, але в неї, як і у Тама, є свої приховані плюси, які підвищують її живучість. Але давайте по порядку. Екіпаж стандартно складається з чотирьох танкістів, три у башті та водій. Боєукладка здебільшого зосереджена в центрі бойового відділення, а першу чергу заряджання слід спорядити на п'ятнадцять пострілів. На озброєнні знайома сто п'ятиміліметрова гармата, стабілізована у двох площинах з перезарядкою шість цілих сім десятих секунди, кути вертикального наведення від мінус восьми до п'ятнадцяти градусів, а башта обертається по горизонталі практично так само, як у Леопарда. Номенклатура боєприпасів абсолютно аналогічна тій, що представлена у TAM, тому не будемо акцентувати на ній увагу. Зовні машина виглядає дуже громісткою, неповороткою і маложивучою, але на практиці все трохи інакше. По-перше, розробники нарешті налаштували нормальне управління для колісної техніки, а крім того, у самої машини в процесі маневру поворот здійснюють одразу дві передні осі, що покращує маневреність. Тому в міській локації великих проблем з управлінням не буде. Максимальна швидкість близько вісімдесяти п'яти кілометрів на годину вперед і тридцяти п'яти назад, але при цьому дуже сильно залежить від типу поверхні. По асфальту машина звичайно буде мчати трохи швидше, ніж по ґрунту. Наступна особливість цієї машини полягає в тому, що після кожного влучання по колісній базі у вас будуть відлітати колеса. Звісно, машина зберігає за собою здатність переміщатися, що дозволить вам залишити небезпечну зону, при цьому виглядає це досить ефектно. І наостанок найголовніше, цю машину вкрай складно знищити зенітками, а також уразити фугасом або хеш-фугасом. Все пояснюється тим, що у танка є рознесена броня. Зовнішня частина броньована листами товщиною від п'ятнадцяти до тридцяти міліметрів, а за ними на деякій відстані йде наступний шар броні, теж близько тридцяти міліметрів. На жаль, у мобільній версії War Thunder Mobile навіть через рік після релізу цього не показати, тому довелось звернутись по допомогу до інтерфейсу старшого брата. Загалом і в цілому машина просто величезна. Більшість позицій по типу заникатись десь за камінчиками на карті Японія вже не для неї. В реаліях нашої гри я навіть не знаю, яка карта ідеально підходить для цієї техніки. Машину насправді не складно реалізувати практично на будь-якій локації, але на даний момент, як на мене, найкраще вона себе почуває на карті Американська пустеля. Ну і нарешті ми отримуємо зенітку Gepard, яка стала еталоном і об'єктом наслідування для багатьох інших моделей техніки. На цю культову зенітку я також зняв огляд, який вже є на каналі, тому не забудь подивитися. Отже, друзі, у взводі однозначно є цікаві машини, на яких буде явно не нудно грати, але ось чи варті вони своїх грошей вирішувати тільки вам. А на цьому сьогодні все. З вами був Dr_Adler, удачі на полях боїв War Thunder Mobile, побачимось!